Ось так уже тепло в нас. Класно. Всім привіт, друзі! Всім привіт із Нідерландів. У нас зараз дуже гарна погода. Сонячна, бездощова, дуже тепло. Температура досягає двадцять п'ять двадцять шість градусів. В цей день був День матері. Я пробіглася по магазинам, по центру подивитися, що продають, які знижечки на День матері, які подаруночки можна отри-, купити і показати вам. Ось, наприклад, парфумерний магазин робив ось такі ось знижки. А потім я зайшла в магазин Гема, і дивіться, які тут літні товари вже пред-, представлені знижечкою. Е, маєчки можна було купити один плюс один, футболочки з знижкою тридцять відсотків. Все таке яскраве, на літо, веселе, гарні кольори. Е, Хема любить таке, знаєте, все представляти дуже яскраве, а особливо в цьому сезоні це помітно. Ось ви можете бачити і акції, акції, акції. Ще від дощу, але акцій немає на них. Ось такі жовті плащики. Тут бувають гарні акції один плюс один на помаду, один плюс один на лак для нігтів. О, акція на купальники. двадцять п'ять відсотків знижечка. Будь ласка. Так, і тут, бачите, які симпатичні які купальнички. Такий кораловий колір я люблю. І рушники такі пляжні під них. І ось такі рушники. Угу. О, цікавий, да? Купальник. І гарна знижка така. шістнадцять і шістнадцять, двадцять п'ять відсотків знижечка. <clears throat> Ось такий оцільний купальник. Суцільний. Цікаво. Друзі, якось в коментарях мене просили показати, як квітує гортензія плетиста. Ось вона в мене почала вже квітувати. Тільки-но, тільки-но. І дуже багато викинула таких зонтиків. Я хочу трошки вам розказати, що таке гортензія плетиста. Це практично єдина ліана з великими квітками і тривалим цвітінням, яка може рости в півтіні і при цьому чудово цвісти. Особливу декоративність гортензії плетистої наприкінці червня, початку липня надають білі зонтикоподібні суцвіття.
Садівники відзначають неймовірно солодкий аромат, який приваблює бджіл, які дуже цікаво виглядають також листя, округлі, розміщені на довгих черешках, зелені влітку, що забарвлюють в жовтий колір восени, забарвлюються. Батьківщиною гортензії черешкової петіоларіс вважається країни Далекого Сходу – Корея, Японія, Китай. У культуру швидко зростаюча, морозостійка, кучерява ліана, яка утворює масу повітряного коріння, що дозволяє їй підніматися вгору до двадцяти метрів. Петіоларіс – найбільш високоросла ліана, що досягає двадцятип'ятиметрової довжини. Є однією з найбільш оригінальних і цінних ліан. Зимостійкість досить хороша, яка проявляється з третього року зростання. Молоді саджанці слід укривати з настанням перших морозів. Ну, от бачите, дуже-дуже цікава така рослинка. І от на другий чи на третій рік вона ось так уже розрослася в нас і радує такими гарними квіточками. Дуже густо заростає, ось бачите, мені треба її вже там прорідити. Вона прям так заростає, випускає дуже-дуже багато паганців, на яких листочки спочатку, а потім з'являються такі гарні квіточки. Ось, друзі, любуйтеся, купуйте собі таку гортензію. А ось так виглядають мої калібрахоа на сонечку, розростаються потихеньку і радують. Я люблю обривати відцвівші оці квіточки. Знаєте, мені кожен ранок це така процедурка виходити і знімати оці відцвівші квіточки. Це надає якийсь релакс і заспокоює. Ось таке спілкування з квітами. Друзі, на цьому коротеньке моє відео закінчую. Всім миру, всім добра, всього найкращого, гарного настрою і скорішої перемоги нашої України. До нових зустрічей!